Хто б міг подумати, вже 20-та частина найпопулярнішої гонкової серії Need for Speed. Electronic Arts продовжує свою конвеєрну розробку ігор про гонщиків і поліцейських, але нова студія найгіршої компанії року Ghost Games об'єднала найкращі якості з Hot Pursuit 2010 і Most Wanted 2012 у своєму першому творінні Need for Speed Rivals і добилася доволі непоганих результатів. Діється у вигаданому окрузі Редв'ю, де наповну розгорілася війна між гонщиками та поліцейськими, і у вас є можливість обрати – змагатися з іншими пілотами і намагатися не потрапити до лап поліції, або ж встати на бік закону і очистити дороги від небезпечних вар'ятів. Ігролад не сильно відрізняється від попередніх частин, про які говорилося раніше, крім однієї ключової особливості – технологія AllDrive, яка зітре межі між самітною і багатокористувацькою грою. Саме так, тепер ваші друзі і не тільки зможуть підключитися до вас безпосередньо під час проходження кар'єри або коли ви просто катаєтеся по місту. А за допомогою Overwatch ви завжди зможете вплинути на гру ваших друзів, полагодивши їх машину, поповнивши запас нітро або ж навпаки, розставити пастки на їх шляху. Для проходження гри необхідно виконувати завдання Speed List, які можна вибирати залежно від вашого стилю гри. По мірі виконання Speed List та інших дій ви будете отримувати Speed Points. Це така внутрішня ігрова валюта, за яку ви можете купити нове авто або покращити вже наявне. До речі, копи отримують нові авто безкоштовно. З можливостей тюнінгу є тільки поліпшення двигуна і дрібні візуальні зміни, типу кольору і наліпок на автомобіль. А так ще можна міняти напис на номерному знаку. У грі присутні знайомі з Hot Pursuit 2010 технології погоні, озброєння типу EMI – електромагнітний імпульс, ЕМП – електромагнітне поле, смуга з шипами та багато іншого, що допоможе в досягненні ваших цілей – втекти від поліції, обігнати чи заарештувати гонщика. Якщо є озброєння, то повинні бути й пошкодження. Кожне авто має дві важливі характеристики – сила і міцність. Тут все зрозуміло. Чим вища сила, тим більшої шкоди ви завдаєте при зіткненні. Висока міцність допоможе вам довше прожити на дорозі і прийняти на себе більше ударів від суперників або поліції. Це також стосується і шкоди від озброєнь, про які ми говорили раніше. А от з візуальною частиною пошкоджень розробники вирішили не заморочуватися. Зробили тільки невеликі пошкодження кузова автомобіля і ніяких тобі відірваних деталей, задертих капотів, загублених дверей тощо. Ви потрапляєте у повністю відкритий світ, а сучасний ігровий рушій Frostbite 3 покаже неперевершену картинку. Красиві пейзажі, деталізовані автомобілі та дороги, що не може не тішити. Тут розробники дійсно постаралися. На жаль, вони вирішили обмежити кількість кадрів за секунду до 30, але умільці вже знайшли вихід з цієї ситуації. Загалом Need for Speed Rivals – непогана розвага для спільних вечірніх ігор з друзями або просто вбивця часу. Поціновувачам серії аркадних гонок варто обов'язково спробувати. Ну а шанувальникам автосимуляторів та тюнінгу варто звернути увагу на інші ігри жанру.
Всем машинам преследуется подозреваемый 1044. Просьба оказать содействие.